Всім привіт! Я йду скуплятись собі на екскурсію в пів восьмого класу. Я купляю собі на екскурсію зараз хліб там на бутерброди, так як ми завтра їдемо на екскурсію і буде влог з екскурсії. І вкусняшки куплю. Коротше, так як я е, йду скуплятися на екскурсію, я йду в самий дальший магазин. І я в нього не піду, скоріше всього. Бляха, там той, там той бульдог. Там той бульдог. Там той бульдог. У нас, коротше, на вулиці бігає бульдог. Оце він і гавчить. І він, коротше, може прорвати калітку. Що мені дуже страшно. Я додому буду йти, скоріше всього, полем. Дома буде розпаковка, що я купила. Я така йду з пакетиком. Зараз буду переходити дорогу. Може, я йду в самий дальній магазин Рудні. Він аж там, типа, десь. Зараз покажу, може, він там буде видніти. Я вже доходжу. <clears throat> Мені ще вообще чуть-чуть осталось. Ладно. Я така рада. Коротше, я скупилась, боже, листки ззаду. Я скупилась. А ви всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока. Ждіть розпаковочку і влог з екскурсії.